Скандал у Сан-Дієго. Чарлі Суарес шокував чемпіона, але перемогу забрали. Що сталося насправді у бою проти Еммануеля Наваррете? У головному поєдинку вечора титульна битва у другій напівлегкій вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. На ринг вийшли мексиканський чемпіон Еммануель Наваррете та непереможний претендент із Філіппін Чарлі Суарес. З перших раундів бій виглядав напружено, Суарес працював чітко, швидко, агресивно. У шостому раунді сталося те, що змусило весь боксерський світ завмерти. Розсічення у Наваррете. Рефері вирішив, це зіткнення головами, бій зупинено, переходимо до записок суддів. І ось несподіванка, перемога діючого чемпіона, шок, гул трибун, хвиля обурення фанатів і навіть експертів. Вболівальники одноголосно кричали: «Суарес виграв!» І ось атлетична комісія Каліфорнії провела детальний перегляд відео. Що з'ясувалося? Суарес наніс легальний удар, ніякого зіткнення головами не було, але замість того, щоб оголосити філіппінця новим чемпіоном, вони вирішили анулювати результат та призначити реванш. Отже, рематч не за горами, дату і місце оголосять згодом, але ясно одне: Чарлі Суарес заслуговує на ще один шанс, а Наваррете на реальний тест. З вами був Боксерський Кураж, до нового випуску!